Коли ми кажемо сенси, то про що ми кажемо?
<laughs> Ну, не людина – це єдина істота, яку ми знаємо в тому всесвіті, в якому ми живемо, яка може вносити сенси, витягувати сенси, формувати сенси. Зрозуміло, що інші біологічні істоти, вони живуть безсенсово. Вони просто живуть. А сенси потрібні для того, щоб наповнювати людину цією енергією руху. Зрозуміло, що багатовимірність поняття сенс, вона може заплутати. Так? З одного боку, сенс – те, що так чи інакше пов'язане з нашими почуттями, ми відчуваємо сенсорний, там екстрасенсорний. Да? Тобто, так чи інакше, це наше тотальне переживання нашої невипадковості. Смисл. Да? Тобто з мисленням потрібно рефлексувати, тобто розмірковувати. Зміст, те, що міститься. Форма тримає, а сенс наповнює. І це є притаманно саме людині. Тобто людина починається з того моменту, коли вона приймає рішення, виходячи з певного сенсу. І тут важливо нагадати, що сенс – це суб'єктивне поняття. Ну, тобто реально їх не існує, тобто їх не можна намацати, так?
Угу.
Але ж це наш вибір, наш вибір. Що, як будь-який компонент нашого життя, воно також щось містить в собі, якщо має зміст. А містить вона цінності. Сенси взагалі це цінності, які ми усвідомили і керуємося їми для того, щоб вони стали принциповими для нас. І оце наповнення сенсами, зрозуміло, що коли задаєш питання в аудиторії, люди починають плутатись, що таке сенс. Хтось каже, ну, моїм сенсом є родина. Я кажу, ну, це не зовсім сенс, це втілення вашого сенсу. Чому родина? Тому що ви, а, у вас є сенс любові, ви любите своїх рідних. І тоді вже втілення, матеріалізація вашої любові – це ваша дружина, ваші діти, ваші батьки, тобто ви їх любите. І це є тоді сенс. Якщо б ви не любили, ви би не говорили, що вони є сенсом вашого життя. Розумієте? Тобто сенс – це духовне поняття. В свій час Франкл сказав, що духовність, свобода та відповідальність – це три екзистенціала людського існування.
Да? Що це означає? Це означає, що коли ми говоримо слово духовність, знову ж таки, у деяких людей це щось там з релігією, не обов'язково. Духовність – це про сенси. Чому там і релігія може бути? Тому що релігія також про сенси. Наука сенсами не займається. Наука не ставить питання сенсів. Наука досліджує, як виникає цей світ, які закони його розвитку, закономірності. Тобто, чому він виникає, але навіщо він існує? Тобто, який сенс у існуванні світу? Наука не ставить такі питання. Навіщо ви живете? Навіщо живе людство? Наука ці питання не ставить і не може поставити. Просто тому, що наука – це процес дослідження. Для цього процесу дослідження, вивчення цього світу, пізнання цього світу потрібні методи. Методи, можливо, з ними працювати тільки тоді, коли у вас є інструменти і є об'єкт, який ви досліджуєте. Майбутнє неможливо досліджувати. Розумієте? Тобто воно не намацальне.
Угу.
І тому немає методів, як досліджувати майбутнє. Абсолютно ніяк. Тому наука цим не займається. Інакше кажучи, наука не є сенс, не є сенсовою в цьому розумінні. А релігія навпаки. У Бога є задум, а задум Бога – це сенсовий задум. Він знає, навіщо він створює цей світ. І означає, що в цьому, в нашому просторі є сенс. І тому релігія говорить про сенси. Бо скажуть, а який там метод тоді? Фу, дуже просто. Пам'ятаєте, Христос говорить, я є дорога, істина і життя. Він так сказав. Дорога, путь, шлях. Грецькою мовою методос. Інакше кажучи, Христос сказав, я є метод.
Угу.
Розумієте? Тобто релігія пропонує метод, сенсовий метод, який виводить нас за межі цього світу, який є матеріальний. Тому сенси – це ціннісна категорія. Той же Віктор Франкл говорив, що існує три, три складові цінностей, сенсових цінностей. Да? Перше – це цінності творчості, коли ми віддаємо щось, коли ми є співтворцями. Тобто ми, якщо він творець, А ми за образом і подобою його створені, то потенціал творчості у нас є. Віддавати, віддавати – це цінність, цінності творчості. І в них є сенс. А, другий, друга категорія цінностей – це цінності, коли ми щось отримуємо, цінності насолоди. Тобто ми віддали, це як дихання. Ми повинні щось отримати навзаєм. І цей процес дихання, творчості і насолоди – це сенси. І третя категорія – це цінності того, як ми можемо відноситися до катастрофічної реальності, до війни, до полону, до смерті, до болі, до страждання. Тут наші цінності також. Чи там є ми як люди, чи ми просто біологічні істоти, які горюємо, які емоціонуємо, а далі що? Щось людського. Це важливий момент. Тобто наше відношення, як ми а, гідно не ламаємось під цим тягарем випробування, чи ми цінності свободи ми відстоюємо, чи ми не просто відстоюємо, боремося за свободу, а наповнюємо сенсами цю свободу. Це важливий момент. Знову ж таки, той же Віктор Франкл, говорячи про а, стимули реакції, що між стимулом і нашою реакцією простір нашої свободи. Чому? Ну, тому що в цьому просторі свободи є важливий компонент. В українській мові є воля і свобода. Воля – це ми хотіли б, ну, перше, ми можемо проявляти волю, да? Вольові зусилля, ми кажемо. Ми можемо звільнятися, прагнути волі. Інакше кажучи, воля – це е, негативна свобода. Ну, не в, не в тому негативному сенсі, а в тому, що це скоріш спрямовано, чому я хотів би звільнитися, тому що в мене є певне таке обмеження.
Мгм.
А свобода, тут є а, загальнослов'янське сво, своє, тобто моє. А свобода вимагає від мене людського виміру. Якщо волю прагнуть і інші живі істоти, ви в клітинку посадите там тварину, вона буде вмирати, тому що вона хотіла би на волю. Але ж свобода, чому вона пов'язана з відповідальністю?
Тому що відповідальність – це означає, що ми повинні користуватися цією свободою, розвивати цю свободу, вносити сенси в цю свободу. Тобто, навіщо тобі потрібно? І коли між стимулом і реакцією є просто мої рефлекторні дії, тобто я просто реагую як біологічна істота, це означає, що я ще не є людиною.
Угу.
А людський вимір, я реагую не чому, тому що я образився, тому що у мене є потяг, тому що я так звик. А я задаю питання, а навіщо я так буду реагувати? Який в цьому сенс? Це зробить світ краще, це буде розвивати стосунки з цією людиною або з цим, з цією спільнотою, чи навпаки руйнувати. Так, на війні ми повинні реагувати, тому що там вже ясно все. Є ворог, у тебе є завдання, і ти повинен його
Знищити.
знищити. Коли ми говоримо про звичайне повсякденне життя, і навіть на фронті серед хлопців, які там знаходяться, вони ж повинні думати про те, щоб їх стосунки не були зіпсовані, тому що вони повинні підтримувати одного. Тобто ми вносимо вже людське
Угу.
сенси. Тобто ми вже розуміємо, навіщо я буду так реагувати. Не просто там психувати, як, знаєте, деякі там, у мене такий характер. Там. Це, це насправді говорить про те, що людина знаходиться дійсно в такому серйозному неврозі. У неї немає сенсів. Вона просто пропускає певні емоції. А навіщо ти це будеш робити так? Людина каже, ну, у мене й немає сьогодні настрою. Я запитую, ну, послухай, шановний, ти там господар у себе, чи настрій над тобою є господар? Хто кого контролює? Ну навіщо ти будеш приносити цей поганий настрій зараз в це середовище? Так, у тебе є проблеми, у всіх у нас є проблеми. У нас є всіх там горе, переживання, да, всі, ми всі травмовані. Ну якщо ми зараз всі будемо вихлюпувати цю травму на інших, ну ви розумієте, сенсу в нашій Україні вже не буде.
Угу.
Тобто ми повинні враховувати щось, тобто вносити оці сенси, сенси людяності, сенси розуміння інших, сенси майбутнього. Навіщо? Якою ціною буде зараз моя миттєва реакція?